Європа реально готова до війни з РФ.
НАТО не готове до війни. Росіяни, очевидно, готуються. Це для Російської Федерації буде смертельно. Путін повномасштабкою піде хоча б на Естонію. Я б цього дуже хотів, я відверто це кажу. Для України це було б чудово. Це може бути будь-яка інша країна. І якщо Путін ризикне, це буде фактично спасінням для України.
Україна влаштує блекаут у Москві.
Завдати ударів таких, щоб це дійсно вибило Москву хоча б так на півдня, ну, буде насправді непросто. Такі удари потрібно комбінувати разом з кібератаками. Ми чекаємо це вже 3,5 роки.
На ЗАЕС критична ситуація, на станції аварійний стан.
Це може бути і маніпуляція також з боку Російської Федерації. Це не просто бомба уповільненої дії, це бомба з фатальними наслідками.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами Сергій Ягодзинський, доктор наук та проректор Європейського університету. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Зеленський заявив, що Україна влаштує блекаут у Москві, якщо Росія буде загрожувати Києву. Чи маємо ми технічні можливості для того, щоб зробити такий крок і вдарити по Москві так само ефективно, як ми вдарили по Білгороду?
Ну, мається на увазі, я так підозрюю, в заяві президента країни про те, що блекаут – це не обов'язково по Москві, а по енергопотужностям, які забезпечують відповідну енергію для столиці Російської Федерації. Технічні можливості в Україні є, і, судячи з тих заяв, які сьогодні робить Дональд Трамп, технічні можливості будуть, можливо, ще навіть більші, ніж є станом на сьогодні. Але проблема в тому, що ворог готується до цього. Я думаю, що наші глядачі бачили, які сітки встановлює ворог на своїх відповідних там нафтопереробних заводах, і вони цю технологію будуть поширювати. Звісно, що сітки проти ракет вони ніяк не працюють. А от що стосується дронів, тут цей захист, він доволі ефективний. Тому росіяни, очевидно, готуються, оскільки ну, ми знаємо в Україні досвід по захисту енергосистеми нароблений тяжким абсолютно результатом, ну, тяжкою працею і тяжкими втратами для енергосистеми, це 22-й, там 23-й рік перехід. Я думаю, що росіяни теж слідкували за тим, що ми робимо для захисту енергосистеми, і найбільш уразливі об'єкти вони теж, ну, я думаю, що продублювали, проховали там і збудували все необхідне для того, щоб зберегти Москву, вберегти, ну, як мінімум, Москву від суттєвих перепадів відсутності електропостачання. Крім того, ну, не потрібно забувати, що електроенергія в Російській Федерації, вона так, якщо ви подивитесь на мапу їхньої енергосистеми, то ви побачите, що вона надзвичайно розгалуджена, і завдати ударів таких, щоб це дійсно вибило Москву хоча б так на півдня, ну, буде насправді непросто. В Україні мають бути фахівці, які дійсно можуть завдати точкових ударів. І я думаю, що якщо до цього дійде, я дуже сподіваюся, що до цього не дійде, і війна хоча б призупиниться політичним якимось перемир'ям, але якщо вже до цього дійде, то думаю, що такі удари потрібно комбінувати разом з кібератаками, тому що покрити абсолютно всі точки дронами, ракетами, іншими засобами, ну, не вдасться. Це не буде ефективно для того, щоб дійсно заблекаути хоча б там половину Москви.
А наскільки загалом доцільно публічно говорити про можливість блекауту в РФ? Чи не створює для нас це якихось додаткових ризиків?
Ну, я не хочу коментувати слова Верховного Головнокомандувача. Він, напевно, вважає, що це доцільно, що це потрібно. Можливо, Володимир Зеленський таким чином хоче попередити Путіна від таких ударів, але ми бачимо, що удари взаємні. Ми б'ємо по нафтопереробним заводам, ми б'ємо по точкам, де нам здається, що є військові або військові бази, вони відповідають, причому роблять це з завидною регулярністю і абсолютно не соромлячись бити ні по населеним пунктам, ні по будівлям, ні по житловим кварталам, ні по навіть вулицям, які не мають ніякого ні тактичного, ні стратегічного значення, як це ось було нещодавно в Києві на Софіївській Борщагівці. Тому для чого Володимир Зеленський це говорить, мені сказати дуже важко. Сподіваюся, що він якийсь план в це вкладає, що це не просто слова. І тут головне, щоб такі слова завжди були забезпечені чимось. Звісно, що потрібно пам'ятати і розуміти, що на кожен наш удар ворог може нанести контрудари. Хоча, знову таки, можливо, влада України випробовує Путіна на застосування якоїсь додаткової сили, яку ми ще, можливо, не бачили. Це теж, до речі, дуже цікава тема. От я сьогодні якраз з військовими спілкувався, якраз у нас ось день такий, дні такі, де ми вшановуємо і захисниць, і захисників. І ось в ці дні багато є спілкування, і <clears throat> мені таку цікаву тезу сказали про те, що якщо ми думаємо, що Путін чогось не кинув на війну в Україні, і ось-ось ми ще щось таке в нього є в запасі, ну, крім ядерної зброї, звісно, то ми помиляємось. Тобто, насправді, Путін застосував майже всі ресурси, які в нього є. Ну, мається на увазі всі види озброєння, які є. Тому Україна сьогодні може себе позиціонувати і в цій війні, але Для цього потрібно, звісно, розуміти громадянам України, що робить влада і чи усвідомлено вона це робить, в тому числі і з заявами.
Давайте поговоримо про Європу. Швеція переводить війська у бойову готовність, Естонія приймає ешелони з американськими Абрамсами. Мерц звернувся до своїх громадян, кажучи про те, що вони можуть забути про мирне життя, і загроза зараз дуже реальна. Наскільки зараз Європа реально готова до війни з РФ? І з якої дії з боку Росії ця війна може розпочатися?
Думаю, що НАТО не готове до війни з Російською Федерацією, тому що НАТО не розуміє, що таке сучасна війна. От коли, от знову таки, був нещодавно на одному із таких засідань, де були люди, які розуміють, що вони говорять і як вони говорять, дотичні до процесів, в тому числі військових, і ось там виникло питання про те, щоб нам проводили тренінги, там ізраїльські, німецькі там і так далі, військові, ну і не тільки військові. І одна людина, наділена певними повноваженнями, каже, що ми не повинні говорити про тренінги для нас, ми повинні говорити про обмін досвідом, тому що багато з того, що є у війні сьогодні, що Україна пережила, ми сьогодні можемо тренінги проводити, а не нам хтось буде щось проводити. Тобто Україна має сьогодні наскільки, наскільки великий досвід в різних аспектах, що дійсно європейці, американці, ну, німці, як частина Європи, вони приїжджають до нас, звісно, під приводом, ну, вони передають техніку, вони передають якийсь там досвід по використанню цієї техніки, але проблема в тому, що вони хочуть дуже багато дізнатися. Вони не мають цього емпіричного матеріалу. Це так, як в науці. Для того, щоб щось вивчити, потрібно набрати емпіричний матеріал. Так от ми маємо цей емпіричний матеріал. Він здобутий реально кров'ю, втратами, руйнуваннями, смертями людей, але це емпіричний матеріал, і ми з ним працюємо. А Європа до нього не готова. Ми бачили, як вони дрони збивали, ми бачили, як вони там літак, який літав дуже довго, вони не могли, не знали, що з ним робити. Тобто вони ні морально, ні фізично, ні емоційно, ні військово сьогодні не готові до тієї війни, яку може запропонувати Російська Федерація, нав'язати. Але є один момент. До неї, до цієї великої війни не готова і Російська Федерація. Це для Російської Федерації буде смертельно. Якщо вони відкриють другий або третій фронт, то ну, це може завершитись для Російської Федерації повною тотальною поразкою на всіх фронтах, в тому числі і в Україні. І цей сценарій військовим шляхом дійти до кордонів 91-го року може таки статися реальністю. Я далекий поки від цього, від думки про те, що Путін повномасштабкою піде хоча б на Естонію. Я б цього дуже хотів, я відверто це кажу, я і не приховую, що для мене це було б полегшенням для України, якби Путін наважився на відкриття другого фронту. Це було б прекрасно для України, це було б чудово, адже тоді блок НАТО разом з Україною воював би проти Російської Федерації. Якщо сталося б так, як очікує Путін, а він може очікувати от що. Він нападає на Естонію, умовно, на Естонію, це може бути будь-яка інша країна. Далі він бачить, що опору немає, і рухається по Естонії, захоплює якісь там частини. Якщо він бачить опір, то буквально там за тиждень він проявляє добру волю і відходить на кордони. Тобто сценарії можуть бути от абсолютно різні, і якщо Путін ризикне, то ми повинні з вами і НАТО повинно бути готовим до різних сценаріїв. Якщо це буде жорстка відповідь НАТО, це буде ну, фактично спасінням для України, рятуванням України в тому числі. Якщо НАТО прогинається, Путін буде намагатися йти далі і якимось чином утверджувати себе на тих територіях. Але я ще раз кажу, я в це не вірю, бо сила Путіна не така велика, як нам здається. Нам страшно, ми бачимо, яка зброя летить, але у Путіна недостатньо засобів для війни на ну, просторі. От у нас фронт, якщо не помиляюсь, там біля 2000 кілометрів чи 2700, ну, багато щось, дуже багато, лінія зіткнення. Я не думаю, що він готовий воювати в діапазоні 5-6 тисяч кілометрів. Це надто багато і надто ризиковано.
Це ми зараз з вами говоримо про Європу. А от міністр оборони Штатів звернувся до своїх генералів і сказав, що США повинні бути готовими до війни. З цього випливає питання: мова йдеться про війну США проти якихось конкретних країн, чи США як учасника НАТО проти РФ і їх союзників?
Ну, тут знову таки Штати не будуть прямо воювати, взагалі не буде війни, якщо Російська Федерація це не зробить. Ми це чудово повинні розуміти. А далі, якщо це дійсно станеться, то будуть певні заходи країн НАТО на усунення цієї небезпеки. І Штати будуть брати участь в цьому, ми це розуміємо, але не як Сполучені Штати Америки, а як блок НАТО. Тобто вони навряд чи що будуть себе позиціонувати, що от Сполучені Штати воюють проти Російської Федерації, вони будуть все-таки намагатися таким колективним рухом, тобто забезпечувати армію, забезпечувати відповідні там боєприпаси, схеми, розвіддані, тобто там багато чого в них є цікавого, з чим вони з нами не діляться. От я б насправді хотів би подивитися на цю війну, де НАТО повністю розгорне весь свій військовий арсенал. А у них багато чого, вони ж не все нам попередавали. Ну, було б цікаво, як полетять там гавки там десь в бік Російської Федерації. Можливо, обміняються якимись невеличкими там ядерними ударами. Ну, це не обов'язково буде прям по містам, але десь по якимось територіям, Ну і війна така досить швидко закінчиться, вона не може бути там 3 роки, як в Україні. Ви ж бачите, що ми фактично в умовах наявності ядерної зброї, ми фактично зараз воюємо палками, тому що війна то може закінчитися і ядерними ударами, ми це чудово розуміємо. Тобто ми сьогодні маємо автомат, ну якщо аналогію провести, але воюємо палками. Так і тут ми маємо в світі ядерну зброю, але воюємо ось цими засобами, які у нас є: артилерія, ракети, там бронетехніка, але ми розуміємо, що це такі засоби, над якими стоїть ще один арсенал. Тому війна НАТО з Російською Федерацією довгою не буде. І Сполучені Штати Америки, вони до театру бойових дій на території Європи, звісно, що готуються. Але в Америці там своя історія. Вони готуються до інших воєн, які деякі країни там ніби там їм оголосили. <laughs> Я не розумію, що це за самовбивці, що вони хочуть і як вони хочуть. Просто Сполучені Штати Америки, вони не будуть абсолютно міндальничати ні з ким. Вони рознесуть будь-кого, хто надумає на них нападати. Це всі чудово розуміють, тобто вони можуть загасити ядерними боєголовками будь-яку країну, яка на них нападе. І вони це зроблять. У них все є для цього. Вони зроблять з цього такий героїзм для себе, і потім будуть років 50 знімати патріотичні фільми. Там буде і новий Арнольд Шварценеггер, і Сталлоне, і всі інші, Брюси Вілліси, і Уілли Сміти. Тому я б не радив там деяким країнам нападати на Сполучені Штати Америки. Якщо хтось подумав, що вони слабкі, бо вони ніяк не рятують Україну військовим шляхом, то це помилка. Але більш ймовірно, мені здається, все ж таки, що Сполучені Штати Америки протягом наступних найближчих 2-3 років, а можливо це найближчого року, спробують розв'язати або стимулювати початок якогось збройного конфлікту десь або в Африці, або десь в Азії, ну, для управління процесами. Ну, тому що, ви бачите, Ізраїль пішов у власну гру, Сполучені Штати Америки не можуть сьогодні повністю впливати на Ізраїль. В Україні війна дійшла до якоїсь такої патової точки, але Росія не має суттєвої переваги. Сполучені Штати Америки намагалися закрити це питання, не вдалося, тому розробили новий сценарій. А новий сценарій передбачає, що війна в Україні буде поки що. Ну і для адміністрування інших процесів потрібна ще якась конфліктна точка. Я думаю, що це буде або Азія, або десь щось в Африці.
Лавров заявляє, що Європа готується напасти на Калінінград та інші регіони РФ. Російська служба зовнішньої розвідки заявляє, що нібито українські спецслужби готують сенсаційну провокацію на території Польщі.
Чи бачите ви тут підготовку Кремля до виправдання власного превентивного удара або власних якихось спецоперацій? І якщо така провокація станеться, які типи відповіді від Польщі і НАТО є наймовірнішими?
Ну, Калінінградська область – це взагалі Кьонігсберг, і це земля, яка ніколи не належала Російській Федерації. Ця земля, ця територія належала Радянському Союзу. І було би правильно, якби після розпаду Радянського Союзу і після об'єднання Німеччин ця земля перейшла тим країнам, які історично, ну, нею володіли цією землею. Там ніколи не було Російської Федерації, імперії або чого-небудь іще. Ну, я можу помилятись, там нехай історики поправлять мене в коментарях. І от німці дуже раді тому були, що вони об'єдналися. Пам'ятаєте, да? Берлінський мур, там у нас біля німецького посольства в центрі міста, там є навіть шматок цієї стіни високої. І от вони раділи. Але ж ми з вами забуваємо, що за цю радість німці розрахувалися з Горбачовим якраз саме Калінінградською областю. Вони де юре, не де-факто, а де юре підписали відчуження цієї території. Ну, вона Російській Федерації ніколи не належала, вона належала Радянському Союзові. І от те, що Лавров сьогодні говорить про Калінінградську область, він фактично виражає ті страхи, які є в Російській Федерації. Ну, на боці, якби я був блоком НАТО, то я б забрав би Калінінградську область і подивився, а що б робили росіяни. Ну от що б вони робили? Як можна було б рятувати Калінінградську область? Це повне оперативне оточення і тактичне, і оперативне. Так, там розміщені ядерні боєголовки на цій Калінінградській області, там все, там величезна кількість військового арсеналу, там все зрозуміло. Але можна повністю блокувати Калінінградську область. Ви пам'ятаєте, Латвія, здається, вона заблокувала передислокацію там шляхами через її територію до Калінінградської області, вирішила закрити деякі автошляхи і таку блокаду ніби влаштувати. І одразу Європа сказала: ню-ню, тю-тю, стоп, ми цього не робимо, бо Російська Федерація нам дуже погрожує. І там ракета ще була, здається, чи то Х-1, чи то щось інше, показували росіяни, як вони направили нібито на Варшаву, розгорнули ракету, підняли її, там відео зняли. Ну, було таке в інтернеті відео от нещодавно, там в рамках навчань. Тому Росія дуже, дуже турбується за Калінінградську область, і це один, до речі, із факторів, через що війна з НАТО може не розпочатися, тому що початок війни може означати фактично спробу НАТО повернути собі оцю Калінінградську, насправді, Кьонігсберзький там район, укріпрайон, і Російська Федерація може його втратити назавжди. А те, що росіяни погрожують ядерною зброєю, я далекий від того, що вони її будуть застосовувати. Все ж таки ми живемо, хоча і дуже далеко одне від одного, але на одному континенті. Європа, Євразія. І застосування ядерних боєголовок, я не думаю, що це той варіант, який Європа, який розглядає Путін як шлях розвитку війни. Бо, знаєте, Російська Федерація, вона то велика, але вся Російська Федерація сконцентрована в Москві. І недаремно Зеленський, от ви зверніть увагу, ми вже його цитували сьогодні, він говорить про Москву постійно. От Москва, Москва, Москва. Ви думаєте, це просто так? Це ж десь Володимир Зеленський чує ці розмови. Це ж не просто так. І ці розмови про Москву, вони явно десь в якихось кабінетах, в яких він буває. А в яких він кабінетах буває? Ну от і далі вже наші глядачі можуть самі спробувати скласти пазл.
Давайте тоді повернемося до пана Зеленського. Він заявив, що на ЗАЕС критична ситуація, на станції аварійний стан, вона відключена від електроживлення, один із генераторів уже вийшов з ладу. Чи ми реально стоїмо за крок від ядерної катастрофи? І якщо, не дай Боже, завтра на ЗАЕС станеться якась аварія, хто нестиме відповідальність за це?
Ну, відповідальність за неї, звісно, що ніхто нести не буде, тому що відповідальність означає, що когось можна до цієї відповідальності притягти. А притягти до відповідальності Російську Федерацію у нас немає там ніякої можливості. Якщо, ну давайте так, не якщо, а сама Запорізька атомна електростанція, вона є загрозою для великої території, яка її оточує. Це не тільки Україна, це і Російська Федерація, а у випадку чого радіоактивний там, як там Соловйов, чи як його там прізвище, не Соловйов, я не пам'ятаю, я за ними не слідкую, він казав радіоактивний пепел. Так оце цей радіоактивний пепел, він може потягнутися і в Російську Федерацію, може накрити там і Сочі, і все інше. І я не думаю, що для них це дуже важливо, і що для них це, ну, вони цього хочуть. Тобто ми не знаємо, які будуть наслідки і яким буде вибух. Ми маємо, наприклад, Чорнобиль, тобто 30-кілометрова зона, а насправді жити небезпечно в кілометрах там 50-70 від Чорнобиля, і це величезна територія. Тому росіяни будуть робити все ж таки все для того, щоб Запорізька атомна електростанція, вона не вийшла на якусь критичну таку межу, від якої повернутися не можна, але це може бути і маніпуляція також з боку Російської Федерації. Ви бачили, як представники МАГАТЕ обіймаються також з представниками Російської Федерації на цій станції, тому що всі чудово розуміють, атомна електростанція – це не просто бомба уповільненої дії, це бомба з фатальними наслідками для тієї території, де вона перебуває. Тому Росія таким чином може привертати до себе увагу міжнародних організацій, намагатися залучити міжнародних експертів. Це теж є фактор дипломатії, така, я б її назвав, атомна дипломатія. Ну і на фоні того, що в світі в цілому сьогодні розгортаються процеси будівництва нових атомних електростанцій, напевно, наші глядачі бачили, що Сполучені Штати Америки заключили низку договорів на будівництво атомних електростанцій, і Російська Федерація заключила низку договорів з Індією на будівництво атомних електростанцій. Думаю, що і Німеччина підтягнеться, бо станом на сьогодні в неї не працює ні одна атомна електростанція на її території. То думаю, що кейс Запорізької атомної електростанції Російська Федерація використовує в тому числі і для певної такої дипломатії.
Пане Сергію, і останнє запитання, дуже швидко прошу вас надати відповідь. НАТО, вже було багато про це розмов, що НАТО хоче закрити небо над заходом України, а згодом і над Києвом. Про це нещодавно заявив Телеграф. Який реальний відсоток того, що НАТО закриє небо над Україною, хоча б над якимись областями, і як це буде відбуватися?
Може таке бути, вони могли це зробити давно. У мене як громадянина України тільки одне питання: чому це не було зробити раніше? Тобто, що вони чекали? А тепер вони реально перетворюють Україну на те, проти чого я завжди виступав. Україна – щит Європи. От, я б не хотів, щоб Україна була щитом Європи, але якщо вони мають можливості закрити небо хоча б там над Закарпатська, Львівська, Рівненська, Франківська там, і так далі області, якщо вони можуть дійти там до Житомирської умовно області, і ми зможемо зняти певні засоби системи ППО для прикриття там Києва, Харкова, Сум, Одеси, Запоріжжя і так далі, то це буде, ну, тільки плюс. Щоправда, в даному випадку я підозрюю, що Путін буде використовувати не дрони, а балістику і тяжкі ракети, яких перехоплювати дуже важко. Тобто, якщо системи ППО Заходу будуть стояти на кордоні, умовно, Польщі, то вони просто не зможуть перехоплювати ці ракети, бо підліт до Києва там буквально кілька хвилин, до Львова там, здається, 3, 5, 7 хвилин. Тобто ми розуміємо, що це гарна ідея, але реалізація її може бути надзвичайно складною.
Як довго потрібно буде чекати, щоб цей план все ж таки реалізувався?
Ну, ми чекаємо це вже 3,5 роки, і тепер вони тільки зберуться обговорити це питання.
А завтра виступить Медведєв і скаже, що будь-яка система ППО, яка знаходиться в Європейському Союзі і допомагає Україні збивати там ракети, дрони, це наші військові цілі, тому дрони до вас будуть летіти. А ми бачимо, як Європа реагує на дрони на своїй території. Вони роблять вигляд, що цього або немає, або вони таки визнають, що це російські дрони. Якось вибачаюсь, президент Фінляндії Стубб сказав, що я не буду давати одразу команду на збиття дронів, бо я не хочу загострювати ситуацію. Ну, якщо так буде система ППО працювати в такому ручному режимі, вони кожен раз будуть телефонувати своєму президенту і питати, можна збити дрон на територію України, то це система, яка краще вони б нам передали систему ППО, і ми самі нею скористалися.
Пане Сергію, дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваш час і до нових зустрічей.